Друзі, сьогодні я хочу вам розповісти про компанію ERSAG. Що ж робить її особливою і чому все більше людей обирають нашу продукцію та партнерство. Тож Туреччина не лише одяг і спеції, як ми з вами привикли, а й лідер у екоіндустрії. Компанія ERSAG заснована у 2006 році і є одним із лідерів екоіндустрії Туреччини. Продукція офіційно представлена в понад 40 країнах світу, зокрема в країнах Європейського Союзу. Це говорить про високий рівень якості, довіри і визнання на міжнародному рівні. ERSAG створив не бізнесмен з мільйонами, а людина честі, президент Бекир Сари, військовий інженер з 20-річним стажем. Він побудував компанію на принципах дисципліна, чистота, справедливість і родина. Для нього найголовніше не прибуток, а безпека і здоров'я сім'ї. А вже з цього народився потужний європейський бренд. Одного разу він сказав фразу, яка мені особисто запам'яталася: «Не можна жартувати з брехнею, лайкою і шлюбом». І ви знаєте, це не просто цитата, це його принцип життя. Саме тому він завоював довіру і любов своїх колег, ставши для них не лише керівником, а лідером, другом і батьком. ERSAG повністю контролює всі етапи виробництва: від вирощування чистої сировини без пестицидів до пакування. Компанія має свої власні заводи, наукові лабораторії, сертифікованих фахівців. І все це відбувається за найвищими стандартами. Всі рослини, до речі, вирощуються на екологічно чистих землях у регіоні Денізлі. Жодної обробки хімією, лише природні методи догляду за рослинами. І навіть упаковка екологічна, безпечна, легко переробляється, не шкодить ані людині, ані природі. Усе це, друзі, в одній компанії. Не купується на стороні, не змішується з дешевими замінниками, а створюється від нуля до готового продукту всередині ERSAG. ERSAG першою серед мережевих компаній відкрила власний оздоровчий готельний комплекс «Біорезонанс». 1 липня цей готель уже відкрив свої двері для перших своїх партнерів. Це інноваційний простір для відпочинку, для очищення організму, відновлення енергетики, позбавлення залежностей, алкогольної залежності і залежності наркозалежності. А ще це допомога людям при зменшенні їх ваги. Важливо, що готель – це частина мережевого бізнесу. Навіть відпочинок і оздоровлення організму – це інструмент розвитку бізнесу, це повністю новий рівень. Ніде в жодній мережевій компанії ви не знайдете нічого подібного. А ще хочу зауважити, що компанія випустила новий продукт К20, який є підтримкою організму при онкопроцесах. Так, він розроблений спеціально для підтримки організму людей, що проходять онкологічне лікування, перша, друга і третя стадії. Його склад – це куркумін, чорний тмин і прополіс, відомі природні речовини з потужними протизапальними, імунозміцнюючими та антиоксидантними властивостями.
Хочу зауважити, що цей продукт К20, він не лікує рак, він лише допомагає організму краще переносити навантаження під час хвороби. Він зменшує інтоксикацію, він підтримує клітини, він стимулює природний захист. Цей продукт – це великий прорив у категорії натуральних засобів, аналогів йому немає. Ерсаг ще раз доводить, що думає про тих, кому важко. Створює не просто продукти, а надію, підтримку і користь. Компанія не стоїть на місці. Вона постійно розвивається, досліджує, впроваджує. Лише в 2024 році, минулого року, компанія випустила 28 нових продуктів. Від косметики та догляду до нових БАДів і засобів для дому. А у 2025 році ми вже побачили запуск біорезонансного напрямку, турецький текстиль, нові формули у догляді та інші унікальні продукти. Попереду ще багато новинок, які вже зараз в розробці або на фінальному етапі. Ерсаг – це живий бренд, який не копіює, а створює. Саме тут нам цікаво, вигідно і ніколи не буває нудно. Друзі, Ерсаг – це не просто 100 баночок на поличці. Це про розумну економію, універсальність і натуральність, незалежно від категорії. Засоби для дому – це завжди концентрати, їх вистачає надовго. А БАДи, які діють одночасно на кілька органів і систем, що тільки вартує наш екстракт оливкового листя, який є потужним антиоксидантом, це підтримка нашого серця, судин та імунітету. А засоби для особистої гігієни, вони ж концентровані. Шампуні, гелі, мило. Потрібна буквально одна крапля, вистачає їх на дуже довго. А наша зубна паста – це ж потужна дія, це ідеальна піна, і потрібна лише горошиночка. А косметика доглядова, яка є універсальна і лікувальна. Візьмемо до уваги крем із звіробоєм або з чорним тмином. Ці два креми підходять як для обличчя, так і для тіла. Вони мають протизапальну, заспокійливу і знеболюючу дію. А масажний наш крем, який є для кожного з нас як швидка допомога при болях у спині, шиї, ногах, суглобах, м'язах, зубний біль, головний біль. Цей крем зігріває, знімає напруження, діє з першого нанесення. А крем з екстрактом білої верби – це ж природний аналог знеболювального. Креми з екстрактами чебрецю, лаванди, евкаліпту – вони є універсальні. Вони підходять і для обличчя, і для тіла. Застосовуються як антисептики і для дихальних шляхів, при головному болі, при втомі. Це не просто креми для зволоження, це домашня натуральна аптечка у тюбіку. І вся лінійка економна, ефективна, безпечна навіть для дітей. А кольорова косметика, вона є лікувальна, з лікувальними властивостями. Олівець для очей, він же не лише малює, а й допомагає при ячмінцях, при подразненні очей. А блиски наші, помади, рідкі помади для губ, вони ж з вітаміном Е, які зволожують і загоюють тріщинки. А парфуми без важких синтетичних шлейфів підходять і жінкам, і чоловікам. Чоловічі аромати Ерсаг часто вибирають жінки, настільки вони ніжні, гармонійні і унікальні. В кожній нашій лінійці продукти, які вирішують декілька завдань одночасно. При цьому економно витрачаються і не містять нічого зайвого. Це зручно, вигідно і екологічно.
ERSAG – це компанія, яка не просто декларує безпечність, а щоденно її доводить. Уся продукція проходить контроль якості на кожному етапі виробництва, включно з міжнародними незалежними лабораторіями. Продукція має сертифікати відповідності стандартам ЄС. ISO 9001 – це система менеджменту якості. ISO 22716 – це найвищий стандарт для косметики. А всі добавки мають харчові допуски, а засоби для загального прибирання – екобезпеку. Жодного забороненого або токсичного компонента. Навіть в європейських країнах, де контроль найжорстокіший, продукція ERSAG офіційно дозволена до реалізації. Перевіряється все: чистота сировини, точність дозування, мікробіологічна безпека, відповідність етикеткам. Це не просто еко для маркетингу, це реальний контроль і відповідальність перед людьми. ERSAG не просто створює безпечні засоби. Компанія думає про майбутнє природи, і це видно в кожній деталі. Засоби без шкоди для довкілля. Всі засоби загального прибирання біорозкладні, не містять хлору, фосфатів. Після миття посуду чи підлоги воду можна вилити просто під квіти чи під дерево. Це безпечно. Уся продукція ERSAG пакується в екологічну тару. Від пляшечків до баночок, тюбіків, капсулів, БАДів. Усе виготовлене зі свідомо обраних матеріалів. В ERSAG немає нічого зайвого ні в складі продукції, ні в упаковці. Лише користь, турбота і відповідальність. А ще ERSAG – це не просто компанія, яка продає продукти. Це велика сім'я, об'єднана спільною метою жити екологічно, якісно і свідомо. Партнерство – це шлях до розвитку. Кожен, хто стає партнером, отримує не просто можливість заробляти, а долучається до важливої місії – поширювати екологічний спосіб життя. Компанія підтримує своїх партнерів, проводить навчання, допомагає розвивати бізнес і особисто росте разом з кожним партнером. Компанія активно підтримує екологічні ініціативи, пропагує використання натуральних продуктів і свідоме споживання. Партнерство – це внесок у здоров'я планети і майбутніх поколінь. Партнерство з компанією ERSAG – це можливість бути частиною чогось більшого, впливати на світ і при цьому будувати стабільний бізнес. А ще ERSAG – це не просто бренд, а динамічний рух вперед, який стрімко розвивається по всьому світу.